Всім привіт! Рада вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Ксенія. Сьогодні я підготувала для вас огляд журналу «BURDA». Це журнал з в'язання, спеціальний випуск. Видавництво українське, але видано воно російською мовою. Тож, давайте погортаємо його. Це журнал за дві тисячі вісімнадцятий рік. Тут стислий огляд того, що нас чекає в цьому номері. Це, звичайно, не все. Тут багато є чого. І на першій сторінці ми бачимо жилет, в'язаний впоперек великими такими косами. Чесно кажучи, він мені не подобається ні свободою облягання, ні оцими косами. Якось воно дуже забито виглядає, воно, ну, не знаю, і якась завелика горловина. Якби його в'язала я, я би взяла трошки тоншу пряжу, можливо, і додала більше повітря цьому жилету. А так то задум має право на існування. До речі, всю інформацію стосовно оригінальної пряжі я підпишу в інфобоксі. Те, що я пам'ятаю, я буду вам казати. Цей жилет зв'язаний з дев'яносто п'ять відсотків шерсті та п'ять відсотків ще чогось. Ось така сама звичайна шапка біні. Родзинка цієї шапки – це болгарський зачин на початку. Із товстої такої пряжі. Тут в нас пряжа, здається, з мохером. Кардиган. Дуже мені сподобався цей кардиган і своїм забарвленням, і своїм фасоном. Родзинка цього кардигану в тому, що він зв'язаний весь вздовж, а рукава зв'язані впоперек. Ось так манжетик тут у нас порожниста резинка зі знятими петлями. І класно так виглядає під поясок і ось такі кишеньки. Мені подобаються, взагалі мені подобаються вироби, вироби ось такі з кишенями. Це додає виробу якоїсь, а, якоїсь логічності. І дуже красива пряжа. Тут у складі шерсть, мохер та поліакрил. Красивий кардиган. Далі ось такий жакет на хлопчика. Кардиганчик такий з капюшоном, з косами.
Пончо. Мені дуже сподобався малюнок, мені дуже сподобалось поєднання кольорів, красиво, стильно виглядає. Єдине, що я для себе не зовсім розумію цього виробу пончо, тому що на собі я його просто не можу уявити, і оскільки я ношу сумки завжди на плечі, то я не уявляю, як сумку в такому виробі носити. У руці хіба що, або через, через плече. А взагалі дуже цікавий цей візерунок. Його можна використати для шарфу, можна використати його для кардигану, або, знаєте, таке, я прям бачу довге пальто. Ну, можливо, не все-все ось такою клітинко-смужкою, можливо, тільки м- частина, рукави там однотоном зв'язати. А можливо, і все. Чому би і ні. І чоботи в неї класні. Взагалі образ доволі стильний. Під сині джинси класичні, синю класичну джинсову рубашку. Мені подобається. Далі ось такий жилет для хлопчика з класичним аргайлом. Його також можна адаптувати і під дорослу версію, і на чоловіка, і на жінку підійде. Для жінки єдине, можливо, зробити В-виріз, а можна і так. І, е, на мою думку, оці аргайли, вони якось зовсім не виходять із моди. Далі знов у нас є жилет, знов він зв'язаний впоперек. Така тут теж резинка. Не пам'ятаю, як вона називається, ця резинка. Мені дуже подобається тут колір. Такий гарбузовий, насичений, дуже-дуже красиво. Ось це мені подобається, в принципі. І знов кишеньки. От щось в ньому таке є. І бачите, воно, цей жилет, він надягнутий поверх верхнього одягу. Це такий, таке півпальто. І зверніть увагу, що знов сірий колір. Подивіться, наскільки він універсальний. На мій погляд, це база базова, і він поєднується з усіма кольорами. Дуже стильно, дуже красиво. Як варіант, можна сюди ще й рукави додати. Клас, мені подобається. Далі ось така сукня на дівчинку. До речі, у складі тут всього шість відсотків натурального волокна, тому це така дуже бюджетна може бути річ з будь-якої пряжі. Ну, тут вона така, бачите, з такими потовщеннями, типу шишибриків отих, які я не дуже люблю. Можна щось таке з твідовими вкрапленнями.
Звичайна сукенька, симпатична, на мій погляд. Обробка елементарна, просто резиночка. Тут у нас додавання, щоб вона була таким ліхтариком. І ось тут на рукавчиках теж у нас додавання і рукавчик такий ліхтариком. Хороша сукенька, її можна оздобити якоюсь вишивкою, або пустити якісь такі квіточки, ось тут мені вбачаються. Досить симпатично. Далі ось такий светр з косами, з такою фактурною товстою в'язкою. Він мені не подобається ні за кольором, ні за, ні за своїм фасоном. Якось він повз мене пройшов. І це сто відсотків шерсть, мені здається, так. Далі ось такий кардиган, доволі базовий. Родзинка в ньому в тому, що він зв'язаний інтарсією. Оці смужки вздовж – це інтарсія. Далі у нас Family Look для мами та доні, один візерунок жакарду на двох і беретик. Тут у нас сто відсотків альпака. Ось такі два светрик регланом і така кофтинка на дівчинку. Далі ось такий чоловічий светр, він такий дизайнерський, я б сказала. Поєднали тут різних кольорів і меланж, і однотон. А тут у нас реглан з високим коміром. Ну, в принципі, щось в ньому є. Тут товста пряжа, як ви бачите. І нам пропонують його носити не тільки як чоловічий, а і як жіночий светр. Далі ось такий кардиган, теж звичайний базовий кардиган. І така родзиночка в ньому – це гудзики, які обтягнуті такою ж ниткою, як в'язаний кардиган. І ось по планці тут, бачите, така йде доріжка, якби виділяє, виділяє доріжку, де в нас петлі. Непоганий такий кардиганчик, симпатичний, дуже простий, дуже простий. Далі ось така у нас пелерина. Не розумію цього виробу, але можна взяти за основу для верхівки светру вашого. Можливо, навіть на круглій кокетці. Тут же є розрахунки вже всі. Ви просто потім доходите до якогось моменту і поділяєте на рукави і тіло. Єдине, що я не впевнена, що тут є взагалі якийсь росток, тому я б додала сюди ще й росток.
Далі ось такий пуловер з цікавою обробкою, з таким воланом. Ну, на дорослих я не дуже його бачу, а от для діток мені подобається, коли в них такі якісь светрики з такими воланами. Чи в такому кольору цукерочки. А далі ось така сукня. Вона мені, чесно кажучи, не подобається, але тут є візерунок з витягнутими петлями, який у нас утворює таку, такий ефект тканини а-ля Шанель. І ось це мені дуже подобається як ідея взяти для вашого жакету, кардигану, спідниці, можливо, сукні, але ну, трошечки її відозмінити, щось в ній не те. <laughs> Щось, чогось їй або бракує, або навпаки. Далі у нас ось такий шарф. Тут у нас поєднання двох різних пряж. Така одна дуже з довгим ворсом, а інша така гладенька, можливо, там навіть якась вовна. Цілком мені образ сподобається. Воно дуже екстравагантно, симпатично і, в принципі, він яскравий, але він не так, що прям, знаєте, вирви око. Клас. Сумка. Класна сумка, дивіться. На літо і на весну, на будь-яку, в принципі, пору року, це залежить від забарвлення і від матеріалів, з якої ця сумка буде зв'язана. А в цьому журналі нам пропонують в'язати її зі стовідсоткової шерсті. Я би бачила її зв'язаною зі шнура, або з рафії паперової, або з рафії іспі, або ще можна використати трикотажну пряжу, вона буде тоді така зовсім товстенька, ця сумка. Хоча її можна в'язати з будь-якої пряжі, з бавовни можна в'язати. Просто е, єдине, що з таких пряж, як бавовна, шнур, трикотажна пряжа, вона буде доволі важка, ця сумка. А якщо зв'язати її з рафії і просто всередину вшити чохол, який буде тримати форму, це цікаво. І мені подобаються оці аплікації, тут же можна вигадати все, що вам забажається. Абсолютно. Якщо не подобаються ці фермуари, можна замість них кнопку вставити. І ручки от сюди, інші. Трохи відозмінити, ну, ідея, ідея класна. Далі, ось такий жакет. До речі, можна як ідею взяти фасон цього жакету і ось цим візерунком. І у вас буде жакет у стилі Шанель, тут навіть написано в стилі Шанель. І теж, бачите, куча всяких аплікацій.
Тут теж такий цікавий візерунок на рукавах. Теж доволі симпатично. І сам жакетик мені цей подобається. Стильно. Далі ось така в нас беретка. Светр, дивіться. Клас. Такий оцей светр я називаю «Вирви око», але ну, він такий якийсь крутий. Тут дуже товста пряжа, тут у нас п'ятдесят метрів в ста грамах. Звісно, пряжі піде багатенько, він такий буде важкий. А, особливо ось сюди піде теж багато пряжі. Воно багато оці, оця бахрома їсть. Ну, а взагалі це круто. Такий, знаєте, подіум. Стиль подіум. Далі ось такий светрик з листячком. Ну, мені здається, це вже якесь минуле. Минуле. Це вже минуле. Не знаю, це мені не подобається. А ось це цікаво. Будь-які ваші залишки, як оздоблення, от просто у дівчини стандартна така кофтинка, вона з тканини, і вона просто оздобила її ось такими квіточками. І сумочка в неї в такому стилі, і вона сама в такому стилі. Далі в нас ось така кофтинка. Такий не, і не кардиганчик, і, ну, це просто кофтинка, я її називаю. Дуже мені подобається, дуже вона красива. Вона абсолютно проста. Це просто кофтинка зв'язана регланом, лицьовою гладдю. Елементарна обробка понизу, тут резинка два на два, на рукавчиках так само, і на горловинці теж. Фішечка в оздобленні бусинками, бісером. Бачите, вони і маленькі, і великі. І ще багато значення має пряжа. Тут пряжа мохер на шовку, сімдесят мохер, тридцять шовк. І це прям дуже красиво. Дуже ніжно, дуже красиво. І в білому кольорі це буде дуже святково, і в чорному кольорі це буде класно. Просто базова кофтинка. Увага на деталі. Далі ось цей светрик мені сподобався. Тут в журналі заявлено, що він в'язаний жакардом. Ну, якось складнувато в'язати ось такий великий один елемент жакардом. Мені здається, легше в'язати його інтарсію з елементами жакарду. Ось так. Але задум цікавий. Він не дуже схожий на вишиванку, але щось в цьому є. Красиво, мені подобається.
Далі в нас ось такий шарф. Він зв'язаний гачком з товстої пряжі. Ось такий елемент. Далі в нас мітенки з вишивкою. Так, тут у нас пропонують нам кардиган. Ну, темна дуже пряжа, не надто щось там можна розгледіти. Там є <laughs> якийсь візерунок там є. Але отак от на перший погляд непоганий кардиганчик, в ворі тут шалька. Симпатично. Це, знаєте, можна розгледіти його детальніше, мабуть, там, де будуть вже інструкції. Далі, ось таке знов у нас пончо, але тут якось зручно. Дивіться, воно не дуже довге донизу йде, розрізи отут є. Воно більше навіть виглядає як жилет. Якщо його отут з'єднати, то ось таке можна, ось таке класно. А коли от пончо йде аж до самого низу, ну я не знаю. Або ці розрізи, коли отут попереду, ну, взагалі, куди руки дівати? Не знаю. Хоча виглядає цей елемент гардеробу іноді доволі стильно навіть. Так, тут у нас дитяча мода. Тут зв'язаний комбінезончик, до речі, він повністю з ненатуральної пряжі зв'язаний. Тут акрил з поліакрилом, щось таке. Шапочка шерстяна з котиком, з вушками. Далі ось такий е, пелеринка, шлем-пелеринка, тобто тут у нас і маніжка, і шапочка, все в одному. І рукавички на таких, на такому шнурочку. Оце симпатично, такі вушка там ще. А, до речі, на оці пінетки є навіть е, покроковий майстер-клас для початківців. Хто не вміє, такі як я, наприклад. Так, ось цей комплектик мені так сподобався він. Такий, знаєте, він якийсь такий хіповий, модний такий. Тут ще й типу заплаточки на рукавах, але я, знаєте, я би ці, вони вив'язані, ці заплатки, я би їх все ж таки прямо от пришила зверху. Це взагалі було б прикольно. Обробки тут немає, просто такі підкочені рукавчики у нас. Клас, дуже стильно штанці. Теж тут обробка не хитра. Колір такий приємний. Чудовий комплектик для малючка. І ось такий е, спальний мішок.
Не знаю, у нас такого не було у моєї дитини, але я думаю, що може це і зручно. Я пам'ятаю журнали, у моєї мами є е, такі старі-старі, Сандра, мені здається, і там е, були випуски з дитячою модою, і там от прям на самих малючків були оці м, вироби, і дуже багато було таких мішечків. І це була остання модель в цьому журналі. А, в принципі, журнал не дуже такий об'ємний, всього на тридцять дев'ята тут сторінка. Тобто моделей не так багато, але, в принципі, є з чого обрати. Мені сподобалось декілька кардиганів, декілька светриків, є що вибрати, є на що подивитися і є чим надихнутися. Я підпишу оригінальну пряжу в інфобоксі, якщо вам буде це цікаво. І я вам дякую за увагу і до зустрічі у нових відео.